Помідорчики, в мене є пленті, багато помідорчиків. Я вирішила собі заквасити помідорчиків. Наклала баночку. Так, знайшла я сіль, якусь морську. Зараз ми її додамо. Пам'ятаю, як в Україні десь велика ложка буде та наша мірочна чарка, якої в мене нема в Америці. Також ми зараз, я хочу додати гірчички. Добавляю, яка в мене є вдома. У мене є інша, але цю треба використати. Перемішуємо все це славно, особливо сільку, гірчичка. Дуже важко у нас тут, тому що у нас немає смородини, вишені, листя, як в Україні, кріп не росте, петрушка тут кругом не росте. І це все шукаю по баночках, що там в мене де є, який кріп в баночці, щоб додати сюди якихось, ну, листя лаврове є, часник є. Так, нам зараз треба розмішати сільку ще. І додамо ще води. І чекаємо, я вже не пам'ятаю, скільки люди чекаємо на квашені помідорчики. Так, ну що, мій помідорчик уже заквасився, будемо смакувати. Так, мій помідорчик, і я надіюсь, готовий. Зробимо пок. Будемо смакувати, готовий чи ні. А ще чарочку самогону українського, як моя мама варила, 60 градусів.